Україна з її історією та традиціями, віруваннями та ментальною символікою постає на яскравих полотнах відомого живописця, заслуженого діяча мистецтва України Феодосія Гуменюка. Художник каже, що звернувся до фольклорної тематики одразу після закінчення Петербурзької академії мистецтв.
Поруч був приклад цих петербурзьких художників, вони писали там кого там, Петра Першого, Пушкіна, декабристи, там ще щось. Ну, а хто ж буде писати українську тематику? Я пішов своїм шляхом. Я писав таку українську тематику, знаєш, так, виставляв. І мене і знали як українського художника, так, ну, як професіонала.
Персонажі живописних робіт майстра – дівчата, козаки, хлібороби, ряджені, поряд із ними прадавні українські образи та символи – сонце, птахи, риби. Виразна декоративність робіт нагадує мистецтво українського килимарства.
Єдиний стиль, міцний і такий глибина від кореня, від, від землі. В нього нема що шукати, він не кон'юнктурщик, він ніколи не зраджував нікого, в першу чергу себе, українця.
Серед робіт, представлених на виставці, чимало полотен на історичну тематику, а також ілюстрації до Шевченкового «Кобзаря». Любов до українського Феодосій Гуменюк передає своїм студентам, навчаючи молоде покоління живопису у Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури.
Ставив таку мету виховати таку молодь, яка б теж продовжила мої пошуки. Ну, це дуже зараз складно. Молодь захоплюється, знаєте, інтернетом, вони вже розумні всі. І коли їм щось пропонуєш написати на нашу тематику, їх це мало цікавить. Ну, я так кажу, що вас життя навчить.
Виставка Феодосія Гуменюка експонуватиметься у залі обласної організації Національної спілки художників України до тридцятого червня.